Мобілізація добралась і до Києва. Але Київ — це ж у нас столиця України, як то кажуть, звідти все повинно починатися. Саме тому там і починається те, що зовсім скоро буде по всім областям України. Інтернетом розходиться дуже цікавий документ, верхньої частини не видно, але скоріше за все це наказ про утворення мобільних блокпостів на території Обухівського району Київської області. І тут вказано, що наказую Обухівським ТЦК, там коменданту і так далі, утворити спільні мобільні блокпости на території громад Обухівського району Київської області з метою оповіщення населення щодо необхідності уточнення військово-облікових даних та виявлення порушників вимог правил військового обліку. Ознайомитися з цим документом ви можете на моєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. І оце, друзі, саме те, про що я казав ще півроку тому, що настане час, коли будуть встановлюватися цілу купу блокпостів на в'їзді і виїзді у всі міста, будуть встановлюватися стаціонарні блокпости, а по районам будуть встановлені мобільні блокпости, і там уже будуть хапати всіх підряд. І всі ми прекрасно розуміємо, що це буде не просто оповіщення або перевірка облікових даних. Комусь підфартить і він отримає просто повістку, а хтось одразу поїде в ТЦК. Але в столиці вже починають встановлювати мобільні блокпости. А як ви думаєте, в якій наступній області з'являться ось такі от мобільні блокпости? Хоча я вам скажу одразу, що в Одесі такі блокпости вже давним-давно практикуються, але я ще не бачив ніяких ні наказів, ні розпоряджень з приводу створення таких блокпостів. Але, як бачите, зараз почали вже видавати і офіційні накази.